Всім привіт! Сьогодні знов розпаковка відправлень. Так, прийшла отака платка. Це регулятор вольтажу на 2 кВт. Десь її під якийсь моторчик кину. Чи під щось таке. Так, подивимося, що тут є. Ага. Шайбочка, гайка. Резистор винесений. І от така плата. Тут резистор підстроєчний, скоріше всього, на діапазон. І по живленню підключається. Два вхід, два вихід. Ну і регулюється потужність, типу до 2 кВт, чи там вольтаж, як підписано. Пише вольтаж регулятор від 50 до 220 вольт дімер. Тобто може бути навіть під світодіодну лампу регулювання або під звичайну. Ну, треба подивитися, що він собою представляє. Ціну не пам'ятаю, але я зараз прикріплю виноски, щоб було видно, яка вартість товарів. Ну, це недорого, десь в районі теж 40-50 гривень. Так, друге відправлення. Це у нас щось в пакетику, не знаю що. Що у нас пише? Ага. На мікрусі 4056 зарядні модулі Type C. Це я беру зазвичай, коли в ліхтариках міняю акумулятори або під якісь саморобки. От такого плану зарядні модулі. Вони роз'єднуються. Тут іде два контакти на батарею, два контакти на вихід. І ними можна заряджати батарейки. Коли заряджається, червоним горить, коли заряджено, синім. Під Type-C роз'єм. От, вони приходять вже розрізані. От такого плану платки. Досить класна штука. І стоїть взагалі там копійки, щось теж в районі 40 гривень 10 штук. Це всі товари замовлені на групових покупках. Я посилання залишу в описі як на товари, так і на самі акційну сторінку. Так, замовляв ще кабель. Я попередньо один такий замовляв. Думав, він якийсь слабенький, але замовив знову такий самий, тому що навіть під паяльник такого плану Зараз сфокусується. Ось такого плану підпаяльник. Він мені підходить ідеально, хоч він тоненький, але він нормальної якості кабель. Так, ще замовив, потрібно було щось набрати по акції устілки. Це на взуття. Такого плану. Тут іде дві пари, здається. Теж щось за 60 гривень. Дві пари по дві устілки. Я їх розпакую. Ось такого плану. Тут можна, вони м'ягесенькі, підрізати. Там пише 44-43 розмір. І собі взуття вставляєте, вони як ніби ортопедичні, досить зручні. І остання посилочка. Це в нас ножниці. Медичні ножниці. Теж дуже класні для тканини ножниці. Для розрізання тканини мені такі необхідні, я там деколи лямки розрізаю або ще щось. Китай, ніби симетричні. Коли ріжеш, трохи чути хруст, але не знаю, як вони у роботі. Зараз спробуємо. Ні, відрізають супер. Відрізають супер. Ось така невелика розпаковочка. Ще їдуть посилочки в дорозі, тобто ще буде трохи відправлень, десь буквально, думаю, через недільку будуть. Так що підписуйтесь, далі будуть цікаві товари. Дякую всім за увагу.